Вітаю! Сьогодні ми зануримося в історію освітнього методу, який допоміг сформувати деяких з найвидатніших новаторів нашого часу. Але найцікавіше те, що його коріння не в елітних закладах, а в набагато скромніших умовах. Давайте разом розкриємо дивовижну історію методу Монтессорі. І почнемо ми, мабуть, трохи незвично, не спочатку, а з кінця. З вражаючих і, можливо, для когось абсолютно несподіваних результатів цього підходу.
Ну от, просто задумайтеся на хвилинку. Що може об'єднати таких різних людей? Технологічні генії, піонери вільного доступу до інформації і навіть Нобелівський лауреат з літератури. Здавалося б, нічого. Але відповідь вас точно здивує.
Абсолютно вірно. Усі вони. В основі їхнього новаторського нестандартного мислення лежить один і той самий освітній фундамент. Вражає, правда ж? Це багато говорить про силу цього підходу.
І що цікаво, це не якась новомодна течія. Ще на зорі ХХ століття такі видатні винахідники, як Томас Едісон і Олександр Грем Белл, були серед перших, хто побачив у цьому методі майбутнє. Він із самого початку приваблював людей, що мислили на крок уперед. Гаразд, з результатами ми розібралися. А тепер давайте відмотаємо час назад і подивимося, з чого ж усе починалося. А почалося все в одному з найбідніших районів тогочасного Риму.
Отже, рік 1907. Лікарка Марія Монтессорі відкриває свій перший заклад під назвою «Каза дей Бамбі», що перекладається як «дитячий будинок». І це була не елітна приватна школа, а освітній простір для дітей звичайних робітників.
Тільки спробуйте уявити собі ту обстановку. Вона була, максимально простою. Жодних дорогих іграшок чи яскравого обладнання. Лише найнеобхідніше – стіл, дошка, пічка для обігріву і маленькі меблі, якраз для дітей.
І ось тут криється один із ключових моментів. Знамениті матеріали Монтессорі не були просто вигадані з голови. Вони стали результатом її багаторічної наукової роботи з дітьми, які потребували особливого підходу. Тобто в основі всього лежали спостереження і наука.
На чому ж робився акцент? Насамперед, на практичних навичках. Дітей вчили бути самостійними, самим одягатися, доглядати за класом, поратися на городі. Але найголовніше, вони мали свободу рухатися і самостійно обирати, чим займатися. Ішлося не просто про побутові справи, а про виховання відповідальності.
І тут ще одна унікальна деталь. Сама Марія Монтессорі не стояла біля дошки і не читала лекції. Вона свідомо обрала для себе іншу роль – роль наукового спостерігача. Вона просто сиділа і уважно фіксувала, як діти поводяться, як взаємодіють із середовищем.
І саме цей підхід, роль спостерігача, дозволив їй зробити відкриття, яке без перебільшення перевернуло уявлення про дитячу психологію та навчання.
Ми звикли думати, що діти непосидючі, що їхня увага постійно стрибає. А Монтессорі побачила щось абсолютно протилежне. Коли дитину щось по-справжньому захоплювало, вона могла повторювати одну й ту саму дію знову і знову, досягаючи неймовірної глибини концентрації.
А ось іще одне відкриття, яке здивувало всіх. Коли дітям давали вибір, вони частіше обирали не іграшки чи солодощі, а практичні завдання та навчальні матеріали. Виявилося, що їхня внутрішня жага до пізнання була набагато сильнішою за будь-які зовнішні стимули.
І от коли поєдналися свобода вибору і глибока концентрація, сталося щось неймовірне. Діти почали демонструвати те, що Монтессорі назвала спонтанною дисципліною. Їм не потрібен був зовнішній контроль чи покарання, порядок і дисципліна йшли зсередини.
Це відкриття і лягло в основу її головної концепції – підготовленого середовища. Тобто це простір, де все навколо створено так, щоб дитина могла самостійно досліджувати світ. А вчитель? Він перестає бути начальником і стає гідом, провідником, який лише допомагає і скеровує. То яка ж глобальна мета всього цього підходу? Не просто вкласти в голову знання з математики чи мови. Головне – виховати самостійну, відповідальну людину, яка не втратить своєї природної допитливості і любитиме вчитися все своє життя.
Добре, це було століття тому. А що ж сьогодні? Як ці ідеї живуть і працюють у сучасному світі? Давайте подивимося. Звісно, школи можуть відрізнятися, але є кілька ключових речей, які їх об'єднують. Наприклад, різновікові групи, де старші діти природно стають наставниками для молодших, або ж тригодинні робочі блоки без перерв, це дозволяє досягти тієї самої глибокої концентрації. І все це, уявіть собі, без оцінок і домашніх завдань, є лише внутрішнє прагнення до знань.
Мабуть, найкраще всю цю філософію підсумовує одна цитата самої Марії Монтессорі. Вона закликає нас довіряти дітям, довіряти їхній здатності самостійно долати труднощі, адже саме в цьому процесі і народжується справжня впевненість у собі.
І ця проста, але така глибока думка залишає нас із важливим питанням. А що, якби ми справді перестали надмірно допомагати і контролювати? Якби ми створили середовище, де можна вільно досліджувати і помилятися? Як би це змінило не просто освіту, а й те, як ми розкриваємо людський потенціал загалом? Це, погодьтеся, думка, над якою варто замислитися.